Про головне події в Харкові та області 2 січня. Сумну статистику щодо наслідків обстрілів Харкова за рік повідомив мер Ігор Терехов. За його даними, російські терористи обстрілами у 24-му вбили 94 людини. Ще понад 1100 отримали поранення. Загалом за рік Харків був під ударами ворога 318 разів. А повітряна тривога в місті лунала 156 діб, майже півроку. За цей час росіяни пошкодили в Харкові понад 2600 будинків, вилетіли майже 35 тисяч вікон. Також пошкоджена 781 покрівля. Мер відзначив, що комунальники закрили практично 100% контурів і відремонтували дві третини дахів. Терехов наголосив, що в місті фіксують кожну втрату, бо це докази для трибуналу та історії. Ворог не припиняв обстріли Харківщини навіть у перший день нового року. Начальник ХОВА Олег Синєгубов повідомив, що загарбники закидали кабами Золочівську громаду, села Турове, Стогнії та Ковалі. Там пошкоджені будинки та господарчі споруди. Декілька кабів прилетіло за межами населених пунктів. Крім того, під обстрілами були Козача Лопань і прифронтовий Куп'янськ. По Боровій росіяни вдарили з РСЗВ в день 2 січня. Внаслідок ударів пошкоджений навчальний заклад. Також дісталося музичній школі, постраждали нежитлові будівлі та будинки. Російські окупанти пробиваються до річки Оскіл без перерв на свята. Про це заявив заступник командира 3-го ШБР Максим Жорін. Він відзначив, що дії ворога створюють загрозу для Куп'янська та Борової. Найбільш активні напрямки біля Осколу в районі Макіївки південніше та Загризового північніше. У районі Дворічної росіяни постійно намагаються перепливати річку, часто викрадаючи для цього човни місцевих жителів. Загарбникам сприяють погодні умови, які заважають нормальній роботі дронів і проведенню розвідки, відзначив Жорін. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.